І машинка завелася. А у нас на хвилиночку мінус одинадцять морозу на вулиці. Ну що, друзі, поїхали далі. Полетіли. Друзі, я всіх вітаю. З вами Полтавський на зв'язочку. Ну що, прийшла зима, прийшла, прийшли, точніше, люті блекаути. І прийшов час погомоніти з вами з приводу мого коня Hyundai Kona двадцятого року, шістдесят чотири кіловати батарея. Як я взагалі, до речі, три місяці вже, майже три місяці, двадцятого числа буде, двадцятого січня, сьогодні у нас шістнадцяте, шістнадцяте, по-моєму, ну, майже вже три місяці, тобто двадцятого буде три місяці. І прийшов час розповісти вам, як я експлуатую цього коня. Виключу підігрів керма. У мене підігрів сідушечки на одинички. Тепленько все, комфортно. За одну хвилину тепловий насос моментально працює. За одну хвилину все тепло, їду, супер. М'якенько, комфортно. Ну, це я плюси наворачую, звісно, відразу. Але сьогодні будуть не тільки плюси, а й мінуси. Звичайно, мінуси. Вони є, тому я вважаю, що про них треба... Не знаю, мікрофон закрило. Що я хочу сказати? Зима, блекаути, світло вимикають, півтори години майже в день дають світло. У мене вдома зарядка, я зробив навіс над машиною, щоб не замітало снігом, щоб не замітало е, зарядку, ну, щоб все воно було, знаєте, сухо. Гаража немає, а навіс я зробив. Навіс у мене тридцять шість квадратів, шість на шість. Добротний навіс, снігом не замітає. Наразі я заряджаюся здебільшого, скажу чесно, здебільшого на зарядних станціях.
Майже по двадцять гривень за кіловат. Знаєте, то є така приказка: бідному як женитись, так і день короткий. Так оце і в мене. Купив електричку і майже через неділю почали вимикати світло, почалися лютейші блекаути. І ще проблема в тому, що так, можна заряджатися, можна ставити ночі на зарядку, і вона буде вже ловити ці, скажімо так, час-два включення світла і щось буде підзаряджатися. Але е, ну, проблема в тому, що в мене в мережі сто сімдесят сто шістдесят вольт. Який розход? Розход в літню пору це п'ятсот, там п'ятсот з хвостиком, да? Ну, в за-, в залежності від того, як ви їздите на кондиціонері, з відкритим вікном. Зараз, на сьогодні, якщо я заряджаюсь, е, до повного, ну, скажімо так, майже там до ста відсотків, то в мене десь триста сорок показує запас ходу. Але це тільки показує. Насправді, при мінус десять, при мінус одинадцять, як от зараз у нас, е, ти проїжджаєш десь, я думаю, по факту двісті п'ятдесят. Я не знаю, що роблять люди, у яких батарея там двадцять чотири кіловати. Я точніше знаю, тому що я з ними пересікаюся на зарядних станціях. Люди майже, ну, майже плачуть просто, пото-, тому що вони живуть від зарядної станції до зарядної станції. Я щось на зарядній станції заряджаю, щось вдома. Все-таки щось вдома та й нашкребе воно. Ось такий кінь, його вже я експлуатую три місяці. Насправді я задоволений, незважаючи на ці всі перешкоди, які є у нас. Зими вже осталося не так і багато, тому, як кажемо так, крепимося, ребятки, крепимося. От, як той, знаєте, нас, а ми кріпчаємо. Нам вимикають світло, ніяк зарядитися. Власники Д В З нас хейтять, купили павербанк, купили, е, мікроволновку і їздити від зарядки до зарядки. Тому, друзі, якщо моя порада, якщо будете брати електричку, так, звіс-, звісно, е, ви всі дивитеся на ціну, так як і я. Е, я вибирав, щоб було максимальний запас ходу. На ці гроші за вісімнадцять тисяч доларів, плюс-мінус в такому діапазоні двадцятого року на шістдесят чотири кіловати, е, коштує на сьогоднішній день, е, Hyundai Kona Electric.
На максимальній комплектації, на підігрівах, на вентиляції, дістроніки, парктроніки, там утримання в полосі. Ну, все це є, друзі, все це є. Окрім у мене, окрім люка. Але в мене люка не було, я його і не хочу, тому як один раз в ікс п'ять трошки люк почав протікати, забилися дренажні отвори, тому ну, якось не хочеться мені люк. Друзі, а ви ставте лайкосик, підписуйтеся на канал, тому що я соплі морожу сьогодні заради вас. Так, що змінилося? Нічого не змінилося, друзі. За винятком того, що я не змінив номера, а вписав номера. Показати? Ну давайте, як ви вважаєте, які? У мене номера були, не знаю, хто дивився, той пам'ятає, які були номера. А наразі, ану поставте на паузу і відгадайте, які в мене номера. Так, це іменні номера, друзі, це іменні номера. Що ще в мене, давайте отак от я пройду, щоб ви поки не бачили, ви ставите на паузу і пишете, як ви думаєте, як ви вважаєте, які я зробив собі іменні номера. Як то? І отака в мене наклеїчка з'явилася з моїм інстаграмом. Це інстаграм по профільний, скажімо так, друзі. Але в мене є також інстаграм лайф Вован Полтавський. Я отут підкріпляю, так що заходьте, підписуйтеся, і там кожен день я викладаю відео зі своїм конем і взагалі лайв формат їх такий. Я думаю, вам буде цікаво, якщо хтось слідкує за мною, е, моє життя цікаво буде подивитися і мої, е, скажімо так, е, будні. Так, ну що, друзі, не буду вас томити, тому зразу поїхали. Ви вже свої варіанти написали? Ну давайте, полетіли. Полетіли, полетіли, полетіли. І що у нас? Які в нас номера? Отакі. Отакі. Хто за мною слідкує, той розуміє, чому я зробив такі номери. От такі іменні номера. Сніжок хрустить, погодка для саночок, для лиж, те, що треба. Отак от, друзі. Отакий кінь, дивіться. Хтось каже, що це не кінь, а це поні. Ну, не знаю. А для мене це кінь, друзі. А для мене це кінь, який мене наразі ще не підводив. Отакий от красунчик. Отакий от красунчик. Є фаркопчик в мене, я ним ще не користувався, тому що в мене немає прицепа. Так, взимку експлуатація електромобіля по зрівнянню з Д В З. Ну, я живу ще в таких, ну, скажімо так, ну, в горах, да, де мені потрібно долати якісь оці перешкоди, на гору виїжджати, з'їжджати з гори. Тут зимова резина стоїть.
Але ж все-таки е, за рахунок того, що е, високооборотистий автомобіль, електричка, мені е, ну, трішки незручно по зрівнянню з тим, що я на Passat, на своєму, в мене був американець Passat два і п'ять, я на ньому, мене, я просто виривав весь лід, весь сніг, е, з-під коліс летів, і я долав любі гори. Але Д В З і електричка, це трошки вони ві-, відрізняються в цьому. От, е, якщо я мог зупинитися на якоїсь крижаної горі і з міста стартанути. Тут такий варіант не проходить. От, тут потрібно там, е, відключати стабілізацію, е, е, коли по-, потрібно розуміти, коли в екорежимі їхати, коли в-, е, включати, підключати спорт-режим. От, е, ну, я вже більш-менш приловчився, е, саме по горам, як їхати десь на якусь гору, як їхати, як спускатися. Е, тут потрібно для себе вже, ну, скажімо так, на практиці це все діло пройти. Незвично, незвично, звісно. Ну і взимку, якщо десь там застряєш, то, звичайно, на Д В З мені було простіше. От, є такий момент, друзі, мінус це, не мінус. Ну, для мене це мінус. Звичайно, що для мене це мінус. Але ж зима закінчиться, ми, <laughs> ми чекаємо цього вже. Електрокарщики всі чекають, коли прийде весна, коли прийде потепління, коли буде більший запас ходу і коли не прийдеться, е, ну, скажімо так, здо-, долати оці, е, снігові якісь перешкоди. Якщо б я жив би, припустимо, ось як люди живуть, да, по рівненькому заїхав, не треба було долати якісь гори, все було б набагато простіше, я б навіть і не заморочувався. Передній привод. Передній привід, якщо б вона була повнопривідна, звичайно, їй би, <laughs> мабуть, не було б ціни. Вона б коштувала дорожче. Якби вона була в повн-, в повному прив-, приводі, повнопривідна, я б, звичайно, брав би повнопривідну. Е, однозначно, хто знає, хто слідкує за мною, я хотів перед цим брати Д В З, е, Honda сі ар ві-шку на повному приводі. Але ж потім, ну, не знаю, передумав, не передумав. Захотілося електричку, захотілося, ну, ніхто ж не знав, що буде, друзі, така ситуація. От. Але я вам скажу, що немає нічого страшного. Переживемо зиму і далі будемо, я надіюсь, насолоджуватися. Як кажуть, живі будемо, не помремо, будемо далі насо-, насолоджуватися оцим конем. Ми переміщаємося в салон, де тепло і комфортно. Тому що я то, може, і витримаю, а телефон довго не витримає таких нагрузок.
Ну що, друзі, поїхали далі. Полетіли. Дуже багато спілкуюся на зарядних станціях зі своїми, так би мовити, колегами, електрокарщиками. От, і вони кажуть, мені так подобається, коли, ну, от, що в Коні саме е, кнопочки. А я кажу, а мені якби був якийсь рычажок, блін, оце було б воно. Ну, кнопочки, кнопочки. Не знаю, чогось я привик до рычага. Звичайно, предугадати, ну, якби там наперед ти не можеш нічого. Е, чи думав я, що буде такий е, блекаут, чи думав я, що буде така зима з такими лютими морозами, от там до п'ятнадцяти градусів, до двадцяти, от зараз стоїть десять одинадцять, уже скільки у нас? Вже, мабуть, я не знаю, як місяць, як почалися морози, дві неділі отаких от прям лютейших морозів іде у нас. От. Чи передумав би, якби я е, очікував, що таке буде, чи передумав би я брати електричку? Та, мабуть, ні, друзі, мабуть би не передумав. Оце тобі, будь ласка, що називається. Мікрофон повісив, ремнем. Краще б я не пристягувався цим ремнем. Коротше, запоров піввідео, друзі. Ну, вже не обіссудьте. Може, трошки в началі воно шуршало. Зараз буду держати мікрофон в руках. Е, якщо б я наразі, мене питають, а брав би ти електричку, якби ти знав? Да, брав би, друзі, я брав би електричку, тому що я хотів електричку вже. Тому, якщо поки що ти не спробуєш, ти не поймеш. Я спробував. Ой, вже жарко стало. Я спробував, і що я вирішив? Я буду їздити далі на електричці. Звичайно, скільки той зими осталося, скажімо так. От, і далі будемо що? Далі будемо правильно насолоджуватися електричкою. Ну, я їду тепло, мені подобається, що за хвилину в машині вже тепло, підігріви. Я хочу ще спробувати, як тут працює вентиляція сидінь і так далі. Так що, друзі, підписуйтесь на мій канал і пишіть свої коментарі. І в слідучому відео я буду розбирати уже коментарі. Звісно, ще буде е, повний обзор Hyundai Kona, щоб нічого, ну, скажімо так, не пропустити і максимально вам все розказати. Для цього ви напишете свої коментарі от, під відео, що б ви хотіли, щоб я вам розказав про електричку, можливо, десь в експлуатації в якихось ще умовах і так далі. Можливо, щось показати, розказати. От, тому підписуйтеся, друзі, і будемо комунікувати з вами. І в слідчому відео, звичайно, це все діло розберемо. От, розберу ваші коментарі і буду давати відповіді.
Також підписуйтеся на мій інстаграм, лайф інстаграм Вован Полтавський. У мене основний інстаграм на п'ятдесят тисяч підписників. Також, ну, туди я лайф не викидаю, там все суто по роботі. От, а лайф, е, формат в мене в цьому інстаграмі. Ось, друзі, тут внизу буде Вован Полтавський. Переходьте і підтримайте. Треба трішечки мені його розкачати. Тому що я кожен день туди по декілька е, рільсів закидую. Отут я зупинюся зараз, щоб закінчити відео. По декілька рільсів закидую з мого особистого життя. І про машини я знімаю, і що своє особисте. В общем, друзі, все те, чого немає на каналі. Коротенькі відео, і ви будете постійно, скажімо так, в ресурсі, що за мною відбувається в реальному житті. Друзі, з вами, як завжди, був Вованчик Полтавський, він же атаман Б С У Будівельних сил України. Я вас всіх радий бачити на своєму каналі. Як завжди, обняв, підняв вас. Ні гори, ні низу. До зустрічі в наступних відео. Лайк, підписочка і ні гори, ні низу. Пока.